Mazda C X шістдесят побудована на новій платформі Large Product Platform, як і споріднені моделі C X сімдесят, вісімдесят і дев'яносто. А Mazda вклала в розробку цієї платформи близько двох мільярдів доларів. Але що ж тут цікавого, ну окрім того, що вона класична і задньопривідна. По-перше, це використання надміцних сталей. Жорсткість кузова у цього автомобіля складає приблизно тридцять п'ять тисяч ньютон на метр на градус. Це, ну, приблизно стільки ж, скільки у B M W X три. Також це нові двигуни. Зокрема, в нашому конкретному випадку у нас під капотом рядна турбована шістка об'ємом три і три літри. Також це абсолютно нова, розроблена з нуля восьмиступенева автоматична трансмісія, яка працює в парі з інтегрованою системою м'якого гібриду. Інтелектуальна система повного приводу i-Active з акцентом на задню вісь, багатоважільна підвіска по колу, яка дозволяє керуватися цьому автомобілю не гірше за преміальних німців. Та ще купа різних електронних систем, які дбають про ваш комфорт у салоні і стабільність на дорозі.